Добрий день! З вами програма «Наше здоров'я» та я її ведуча Ірина Шкода. Ми з вами знаходимося у дитячій лікарні, і сьогодні тема, перша частина нашої програми – дитяча урологія.
Михайло Іванович Ліщиновський, хірург-уролог вищої категорії, сьогодні дасть важливі поради батькам, зокрема, як вчасно визначити, якщо у вашої дитини розпочинаються якісь проблеми з нирками, і як поновити ресурси організму в цій темі.
Що потрібно знати батькам? В першу чергу потрібно звернутися до лікаря, здати аналіз сечі, здати аналіз крові, пройти ультразвукову діагностику, котра може попередньо діагностувати захворювання нирок, і потім уже звернутися до лікаря-уролога, котрий в подальшому має розібратися, яке захворювання є в тої чи іншої дитини, і надати необхідну допомогу.
На що в першу чергу треба звернути батькам увагу, на які симптоми?
В першу чергу потрібно звернути на поведінку дитини. Якщо батьків турбує зміна в поведінці дитини, по, е, прискорення сечовипуску, частота сечовипуску, е, наявність температури без е, причин, на які можна звернути, це відсутність кашлю, насморку, вірусної якоїсь інфекції, і дитина температури. Жаліється. Діти з захворюванням нирок частіше жаліються на частоту сечовипуску, різі під час сечовипуску, болі в животі, тому що діти не завжди можуть локалізувати, коли хворі нирки в них, не завжди можуть локалізувати болі в поясничній області. Чаще всього це діти старшого віку. А маленькі діти жаліються на болі в животик, вони сучать ніжками, прискорюється частота сечовипуску, сечовипуск відбувається мілкими порціями, міняється запах сечі. Температура тіла часом буває така, що її неможливо збити обичними або фізичними, або хімічними методами. Потрібно прибігнути до других, тому що в результаті обструктивних уропатій, котрі приводять до порушення сечовиведення і сечі з нирки, відбувається оцей больовий синдром і підвищення температури.
Так, зрозуміло. Ну, а тепер по поводу профілактики.
Перегрівання або переохолодження, і то риск, і то риск.
І то риск, і, і то стрес.
Далі, Стреси, подвижний образ життя, що діти мають сидіти не тільки за комп'ютером, а мають мати відведений час для фізичних вправ, відпочинок на свіжому повітрі, водні процедури, закалювання. Це те, що про гігієну навіть не може бути мови.
Гігієна.
Гігієна на першому плані. Чому? Тому що асоціація мікробів, котрі нас оточують, наскільки агресивна сьогодні, що навіть саме маленьке порушення нашого, ну, біоенергетичного поля приводить до виникнення змін в організмі. І кажуть, капля камінь точить, а от там, де тонко, там і рветься. І от там, де е, падає імунітет, там зразу виникає якесь захворювання. І батьки мають про це знати і адекватно реагувати, тому що на сьогоднішній день, ну, по-перше, недостатня кількість лікарів. Ну, батьки зайняті або на роботі, або що. І якщо вони відтягують, тому що є люди, котрі три-чотири місяці або самостійно лікуються, або лікуються у лікаря не зовсім спеціаліста та не зовсім спеціаліста, не проводять додаткове дослідження, або лікують фонове захворювання, наприклад, вірусна інфекція у дитини і захворювання сечовивідної системи. Вони можуть проходити паралельно. І призначення тих чи інших антибактеріальних, противовірусних препаратів приводить до покращення загального стану організму і покращуються і зміни з боку загальних аналізів. І лікар, котрий, ну, не завжди є спеціалістом у всіх відношеннях, може пропустити. Через те потрібно, я вам говорив, що аналізи обов'язково, навіть після того, як ви пролікували дитину, потрібно провести аналізи, ультразвукове дослідження для того, щоб виявити грубі порушення, котрі можуть бути того чи іншого організму.
Михайло Іванович, розкажіть випадки, які були б цікаві і телеглядачам із вашої практики.
По-перше, потрібно звернути увагу на збільшення кількості вроджених вад розвитку, про які я говорив. Це гідронефрози, котрі в тій чи іншій мірі першої, другої, третього, четвертого ступеню підлягають оперативній корекції. Ми виконуємо такі операції. Захворювання, пов'язані з порушенням сечовипуску і сечовиведення у хлопчиків. Велика кількість на сьогоднішній день гіпоспадій та гіпоспадій. Це порушення ствола і уретри на стволі полового члена. Це теж складні вроджені вади розвитку. Значить, ми оперуємо дітей з обструктивними уропатіями, пов'язаними зі стенозами уретероцелі. Це коли сечовід завужується на уровні сечового міхура, порушується уродинаміка, розширюється сечовід і нирка в результаті того, що гідродинамічний тиск у сечоводі і в усті сечоводу збільшується. В результаті цього накоплена сеча вона не може попасти в сечовий міхур за звуження вічка сечоводу. Ми проводимо оперативну корекцію. Складні випадки, котрі трапляються зі здоровими дітьми, пов'язані із травмами. Травми нирок, котрі приводять до інвалідизації дітей. Чому? Тому що не завжди, коли травмована нирка, вдається її спасти, відновити її цілісність. Дітки часто, падаючи чи на бік, чи на живіт, чи на спину, травмують ту чи іншу нирку, хоча вона знаходиться анатомічно в захищеному місці, але е, вона е, дуже, ну, складний, да, дуже складна і тендітний орган, та тендітний орган.
Тендітна.
І ну, в нас спостерігаються такі діти, котрим, ну, приходиться видаляти нирку в результаті та в результаті того чи іншого виду травми. Дуже багато дітей попадає до нас із травмами яєчка. Це хлопчики, котрі грають у футбол, активні ведуть, ну, різні кружки у нас по карате до, карате після, кунг-фу.
Бокс, кікбоксинг, ногами.
Да, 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 розумієте? Травма яєчка, що нам також приходиться, ну, в подальшому видаляти, ну, функціональний орган, котрий потрібний для подальшого життя та життя цієї дитини і в подальшому продовження роду та подальшого продовження роду. Оце такі складні випадки бувають, і ми в нашому відділенні проводимо оперативне втручання. Якщо є можливість, ми спасаємо, а коли, ну, чисто анатомічно ми не можемо відновити та не може не відновити цілісні органи, нам приходиться йти на видалення. Цим батькам потрібно звернути увагу на те, як проводять діти свій вільний час.
Серед багатьох методів сучасної діагностики одне з ключових місць займає фіброгастроскопія. Детальніше про це в наступному сюжеті.
Якість будь-якого лікування в першу чергу залежить від безпомилкового вірного діагнозу. Саме тому з появою передових технологій, зокрема методу ендоскопічного дослідження, можливості діагностування хвороб кардинально покращились.
З'ясуємо, як працюють з використанням цих сучасних технологій в Кіровоградській обласній лікарні.
Андрей Викторович, во время исследования многих пациентов отправляют на фиброгастроскопию. В чем заключается суть этого исследования?
Люди, которые проходят гастроскопию, получают точную информацию, которую потом доктор, направивший на нашу процедуру, использует для, для лечения. То есть есть очень много заболеваний, которые имитируют язву. На самом деле человеку всю жизнь лечат язву, а у него ее нет и никогда не было. И, и таких моментов очень много, и поэтому благодаря развитию эндоскопии на сегодня в мире все остаются целыми, невредимыми, и все знают, что внутри, <laughs> какие болезни внутри человек носит, и, соответственно, от этого человек, правильно поставленный диагноз — это пятьдесят процентов лечения.
Какие заболевания можно выявить с помощью вашего исследования?
Спектр заболеваний, выявляемых при гастроскопии, касается всего, всех верхних отделов желудочно-кишечного тракта. Это патология вся, которая находится, локализуется в пищеводе, в желудке и в двенадцатиперстной кишке. Поэтому полное название этой процедуры эзофагогастродуоденоскопия, то есть осмотр пищевода, желудка и двенадцатиперстной кишки. На сегодняшний день мы имеем видеостойку, дорогостоящий аппарат, и мало того, техническое решение вопроса всех уменьшили существенно сейчас диаметр аппаратов, поэтому глотнуть его очень просто. Запись видео позволяет отдавать эти все результаты исследования на консультацию. Можно в другом городе консультировать, можно консультироваться в другой больнице, не повторяя исследования, а это очень важно. И поэтому для того, чтобы проехать, проконсультироваться в другой больнице или в институте, человек везет с собой просто диск, на котором, на котором есть полная информация для того, чтобы доктор, который его просматривает, выставил свой, свой диагноз, высказал свое мнение по, по поводу этого всего.
Многих пациентов отправляют к вам, даже когда их ничего не беспокоит, нету никаких жалоб по желудку. Для чего это делают, в каких это случаях актуально?
Да, это довольно-таки часто бывает. Почему? Потому что то, что человека ничего не беспокоит, это еще не говорит о том, что у человека все хорошо. Есть масса патологий, которые протекают бессимптомно и уже в терминальной стадии только э, дают о себе знать. Зачастую людям делают какие-либо оперативные вмешательства, которые потом э, связаны с введением препаратов, э, и эти препараты дают, дают, грубо говоря, осложнения по желудку. Для того, чтобы знать, э, применять эти препараты, нужно знать исходное состояние желудка, выдержит ли человек. Человека не беспокоит никак ничего, но э, когда ему будет проводиться должна, должная терапия, то у него может возникнуть масса проблем. Поэтому проще человека пролечить перед применением этой терапии э, и тем самым избежать массы осложнений. И второй вариант — это когда человека ничего не беспокоит. Э, к сожалению, э, наша область в лидирующих позициях всегда по поводу онкологических заболеваний. И э, онкологические заболевания, к сожалению, проявляются тогда, когда уже сделать зачастую ничего нельзя. В этом коварство этой патологии, в том, что на ранних этапах человека никогда ничего не беспокоит. И только случайно у человека можно найти полип, который через года превратится в злокачественное образование. А когда уже оно будет беспокоить, это уже будет четвертая стадия процесса, когда ну, ни одна больница в мире не может помочь в этой ситуации. Поэтому, чтобы этого не допустить, лучше, конечно, проходить гастроскопию.
Андрей Викторович, расскажите, фиброгастроскопия – это ведь не только обследование, доступные лечебные манипуляции?
Да, действительно, возможность всего лишь безучастного осмотра, это время уже ушло. На сегодняшний день разработано очень много инструментов, при помощи которых можно активно вмешиваться в организм. Мало того, человек остается без единого разреза, и в нем происходит, как бы, произвести можно очень серьезные изменения. Опять же, можно удалять полипы, не делая лапаротомии, то есть, ну, как бы по-народному, не разрезая живот. И человек выписывается на третий-пятый день без единого шва. Естественно, попадает очень много у нас инородных тел. Люди, которые носят протезы, очень плохо ощущают во рту мелкие, мелкие предметы, и поэтому кости зачастую они проглатывают. Наша служба работает двадцать четыре часа в сутки. Кто-нибудь обязательно дежурит на дому. Вызывают, и мы достаем, если как бы человек обратился, то каждому обратившемуся оказывается помощь. Язвенное кровотечение в большинстве случаев своем останавливаются консервативно с применением лекарств, которые, которые пациент получает в хирургии внутривенно. И путем нашего вмешательства мы останавливаем кровотечение на какое-то время, а дальше хирурги делают все возможное для того, чтобы организм сам справился.
За кілька хвилин дивіться продовження інтерв'ю з досвідченим лікарем Андрієм Тіуновим. Ви дізнаєтесь, що саме фахівці-ендоскопісти можуть суттєво допомогти людям, які бажають схуднути. Залишайтесь з нами.
Яким є механізм впливу відомого напою Кока-Кола на наш організм? В перші десять хвилин в організм потрапляє десять чайних ложок цукру, це одразу сто відсотків денної норми. Через двадцять хвилин починається різке підвищення рівня цукру крові, що приводить до викиду інсуліну. Реагуючи на це, ваші нирки намагаються перетворити максимально можливу кількість цукру на жир. Через сорок хвилин організм завершує поглинати кофеїн, що міститься в колі. Як реакція підвищується кров'яний тиск, зіниці розширюються, нирки викидають цукор до кровотоку. Як наслідок, цукру в крові стає ще більше. Аденозидові рецептори мозку блоковано кофеїном, що заважає фізіологічному засинанню. Ще через п'ять хвилин організм активно виробляє дофамін, який стимулює центри задоволення головного мозку. За механізмом це схоже на дію героїну. Приблизно через годину після задовільнення спраги колою фосфорна кислота, що є в напої, зв'язує кальцій, магній та цинк у нижньому відділі кишковика, забезпечуючи прискорене виведення їх з тіла. До того ж, цукор та штучні підсолоджувачі також збільшують втрату кальцію з сечею. Приблизно в той же час вступають в дію сечогінні властивості кофеїну, через що організм додатково втрачає кальцій, магній та цинк, тобто ті речовини, які разом з солями та водою є основою нашої кісткової системи. Коли збудження стихає, починаються наслідки цукрового передозування, з'являється в'ялість та роздратованість. Взагалі, експерти Американської спілки біохімії та молекулярної біології встановили, що зловживання газованими напоями не лише сприяє ожирінню, а ще й торкається розумового здоров'я людини.
А тепер продовження бесіди про неймовірні можливості ендоскопії в медицині.
Вы говорите, м, доступны новые методики. Расскажите подробнее, что они из себя представляют.
Новинок появляется в нашей отрасли очень много. К сожалению, не все они доступны из-за своей высокой стоимости. Ну, эта стоимость определяется, к сожалению, европейскими стандартами. Соответственно, аппаратура стоит столько же. И для европейцев это доступно, скажем так, для нас это очень дорого. Но все мы живые люди, и поэтому пользоваться достижениями научно-технического прогресса все равно выгодно. <laughs> Почему? Потому что экономится самое главное, экономится здоровье. На сегодняшний день из того, из новинок, которые мы применяем, это мы ставим стенты, специальные сетчатые трубки, которые устанавливаются в полые органы для того, чтобы не нарушалась их, их проходимость. Это касается, конечно, онкологических больных очень много, и по большому счету это направлено все на улучшение качества жизни этих людей. И второе, это, который мы, которым мы широко пользуемся, это баллоны для похудения. Люди, очень многие хотят похудеть, но ввиду того, что <laughs> привычка есть и желание есть сохраняется всегда, и очень тяжело его перебороть, даже если человек стал на путь истинный, пошел в зал и хочет держать диету, и, ну, нельзя сразу переключить свой обмен веществ и свой рацион, получать намного меньше калорий и хорошо себя чувствовать. Для того, чтобы уменьшить это чувство голода, устанавливается внутрижелудочный баллон, который человеку дает чувство сытости. И это, конечно, не исключает э, участие человека в похудении. Почему? Потому что э, человек кушает, но ну, разов пять меньше, чем, чем он ел до этого. И потребности такой в еде нет. Но физическая активность должна сохраняться на должном уровне, и тогда это дает великолепные результаты. Принцип внутрижелудочного баллона разработан израильской фирмой. Баллоны помещают в желудок, они занимают определенное место. И человек просто физически не, не, не может переполнить свой желудок, потому что оставшегося свободного места остается немного. И, конечно, это первые дни связано с небольшим дискомфортом, который через сутки уходит, желудок адаптируется к тому, что у него есть, внутри него находится баллон с жидкостью. Килограммы первые теряются уже буквально в течение первой недели, дальше это да, дальше прогрессирует, потому что пищи человек может съесть Гораздо меньше, чем он тратит за, за целый день. Соответственно, все остальное тратится, э, восполняется энергетический ресурс весь за счет жировой прослойки. И человек приятнее становится смотреть в зеркало.
Расскажите, если вдруг баллон через некоторое время потребуется убрать, ну, человек похудел, изменил свой образ жизни, возможно ли это?
Да, конечно, э, баллон ставится э, на шесть месяцев. Э, Иногда в- мы оставляем его до восьми-девяти месяцев. М, Потому что в, в дальнейшем за восемь месяцев у человека вырабатывается привычка по-другому питаться. Человек должен вести активный, активный образ жизни. То есть э, физическая нагрузка не исключается. То есть ты не лежишь на диване, а вес у тебя уходит сам по себе. Человек активно участвует в этом. И этот баллон призван просто, создан для того, чтобы помочь победить чувство голода, которое заставляет двигаться к холодильнику.
Ввиду того, что у пациента будет стоять баллон в желудке, требуется какая-то коррекция диеты?
Нет, э, единственное ограничение – продукты, содержащие, например, э, грубую пищу. Это, например, гранат, э, это э, аккуратно нужно есть рыбу. Э, Почему? Потому что мы часть костей, не ощущая для себя, мы проглатываем. Эти кости могут травмировать баллон, произведенный из высококачественного силикона, э, который может длительно находиться в агрессивной среде э, желудочного сока, но он не металлический, <laughs> поэтому костями его легко пробить. М, Других ограничений нет никаких.
Ну ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що інформація була для вас корисною. Бережіть себе.